Всем привет, друзья! Прислали мені головку на ремонт. І дивіться, яка правильна, грамотна упаковка запчастей. Ну, це понятно, Нова почта, як завжди, у нас не пожаліла бумаги. Не знаю, від чого вона нахер збереже ця бумага, ну, її вони напхали. І ось у нас внутрі наша головочка. Зараз я її витягну нау- наружу і покажу, як грамотно чоловік її упакував. Бо було в мене, що раз прислали, погнули бугіля, погнули шпильки і тому подобне. В общем, достаю до короб... з коробочки і показую. Дивимося, все в поліетилені, в клейоночку укутано, красиво. Приклеєні наші нові сальнички клапанов будемо міняти. Ну, тут видно, що вона повністю з кришкою накрита. Ну, все чітко, ідеально. А так люди бережать свої запчасті, свої посилки. В общем, зараз ще розріжу повністю наш поліетилен і подивимося, що там. Видно, да, ребятка, надіта кришечка клапанов, все зажато, все чистенько, все аккуратненько. Тут зараз подивимося, що у нас тут за цими. Все раковина, все раковина. Ну, в общем, це суті відео не касається. На даній головці будемо делать цю головочку. Зараз її всю прольємо, подивимося. І треба буде зробити переход на шайби. Но целью відео було, що як все грамотно, красиво упаковано, що людина видно, що переживає за свою запчасть, за свою деталь. В общем, отак. Отака упаковка правильна. І отак і відправляйте за свої запчасті на ремонт. Як всегда, лайк, подписка, мнение в комментариях. Пока-пока.